Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на двадцять хвилин, то дізнаєтесь.
Як у Волновасі відзначили день народження і день визволення міста? Що пропонують представники Британської ради Active Citizens лучанам? Де відкрили інформаційно-консультативний пункт для іноземців? Хто підбив підсумки програми транскордонного співробітництва Польща-Білорусь-Україна? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Минулого тижня Луцьк вітав більше тридцяти учасників Всеукраїнського з'їзду Британської ради Active Citizens, тобто активні громадяни. До слова, програма фінансується урядом Великої Британії, діє у сорока двох країнах світу і покликана розвивати індивідуальні здібності активних громадян, які випередили час. Яке ж було здивування гостей, коли вони дізналися, що у Луцьку вже впроваджено подібну програму підтримки ініціатив жителів нашого міста і визначено переможців дванадцяти проєктів відповідальних громадян.
Кожен з нас дивиться на світ через свої окуляри, а відповідно і на ті зміни, що відбуваються у громадах. А ось гості з Великої Британії пропонують ті окуляри зняти, бо більш як семилітній досвід роботи у проєкті Active Citizens дозволяє розгледіти поруч і гіперактивних громадян, здатних власну ідентичність використати на користь місту.
Um, this program is nothing without the power, passion, drive and ideas of the local citizenry.
Ця програма – ніщо без сили, пристрасті, драйву та ідей місцевої громади.
It's a global program in forty-two different countries, over one hundred thousand participants.
У цій програмі задіяні сто тисяч учасників сорока країн світу.
But actually, it's at its most effective and most important in local communities.
Але найбільш вона ефективна та важлива саме для місцевих громад. Ми працюємо з громадянами, аби принести зміни місту, і сподіваємося, що мешканці Луцька скористаються цією програмою, щоб запровадити позитивні зміни для громади.
We work with citizens to bring about change in their communities, and we hope and expect that the citizens of Lutsk will use this program to bring about change for their own communities.
Секретар Луцької міської ради Сергій Григоренко розповів гостям про нашу програму підтримки громадських ініціатив. Вона дещо простіша британської, бо не вимагає написання детальних проєктів, а лучанам варто тільки проголосувати за цікаву пропозицію, аби отримати фінансову підтримку від місцевої влади. Втім, у британців є чому повчитися, а така зустріч дає старт новим проєктам.
Вони готові співпрацювати з нами по грантам, що стосується людей з обмеженими можливостями, до інформативності, доступності молоді. Вони готові взяти наших працівників окремих на стажування, навчити їх і далі через них це реалізовувати. Тобто ми готові до конкретної практичної роботи з Британською радою.
До слова, лучани вже сьогодні пропонують цікавий проект – безплатний інтернет у тролейбусах нашого міста. А британці відберуть на навчання тридцять п'ять найактивніших українців, аби розкрити їхні можливості для життєдіяльності громад. Для цього після Луцька організатори проекту поїхали до Сум та Харкова.
Спеціалісти управління міжнародного співробітництва та проектної діяльності Луцької міської ради минулого тижня підбили підсумки програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна, сім проєктів якої реалізовано впродовж шести років. Разом з тим, це був і старт новим проєктам аж до дві тисячі двадцятого року, ярмарок яких презентували під час дійства на театральній площі нашого міста.
Заходи у рамках Дня європейської співпраці розпочалися зустріччю луцького міського голови Миколи Романюка з керівником львівського представництва спільного технічного секретаріату програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна дві тисячі сьомого - дві тисячі тринадцятого років Ольгою Парасоцькою та старшим експертом Василем Хім'яком, який відзначив активність нашого міста у написанні та реалізації проєктів. За його словами, Луцьк іде на рівні зі Львовом у цьому напрямку, а відтак сторони вели мову про подальшу співпрацю. А на театральній площі Луцька спеціалісти управління міжнародного співробітництва міської ради представили проекти вже майбутньої співпраці. До слова, тут гості побачили і спеціальний автомобіль для опікових хворих, який міській клінічній лікарні дістався завдяки проекту у рамках програми «Польща, Білорусь, Україна».
Ми надіємося, що от ми минулого разу подали чотирнадцять проєктів, вісім з них виграли. Надіємося, що ми вже не чотирнадцять подамо. Я думаю, що буде набагато більше проєктів, тому що є приклади. Ви їх бачите сьогодні, ці приклади реальних конкретних кроків, які зроблені і які впроваджені.
До слова, медики клінічної лікарні написали ще п'ять проєктів, які сподіваються виграти вже за новою програмою транскордонного співробітництва Європейського інструменту сусідства «Польща, Білорусь, Україна».
Минулого тижня у Центрі надання адміністративних послуг відбулося відкриття інформаційно-консультативного центру для іноземців. Це конкретна реалізація проекту щодо поліпшення надання адміністративних послуг у Луцьку шляхом створення мережі центрів у транскордонному регіоні. Нагадаємо, наш центр надання адміністративних послуг у рамках такого проекту співпрацює з івано-франківськими колегами та спеціалістами Бюро обслуговування мешканців у польському Любліні.
Щомісяця до Луцького центру надання адміністративних послуг звертаються щонайменше півсотні іноземців. Цікавляться не тільки оформленням документів для ведення бізнесу, спадку чи нерухомості. Закордонні гості хочуть дізнатися більше про Луцьк, а відтак спеціалісти ЦНАПу мусять знати усе, що стосується життєдіяльності нашого міста. Керівник делегації з Любліна, секретар міста пан Анджей Воєводський зазначив, що з огляду міграційних процесів у Європі відкриття такого пункту прикордонному Луцьку набуває особливої ваги.
Cieszymy się, że dzisiaj w Łucku jest otwarty punkt obsługi cudzoziemców.
Я радий, що сьогодні у Луцьку відкрито пункт обслуговування іноземців.
Jest to punkt, który w jakimś zakresie skupia tych obywateli, daje im kompleksową usługę i jest to też, można powiedzieć, że jest to w jakimś zakresie takie miejsce, które jednoczy, jednoczy społeczności, państwa.
Він є тим місцем, де збираються громадяни, аби отримати комплексні послуги. А ще це є певним чином місце, яке об'єднує, об'єднує суспільство, народи. До слова, тільки громадян Польщі у Луцькому ЦНАПі обслуговують близько ста двадцяти тисяч за рік. Серед іноземних клієнтів є громадяни Індії та Китаю, Росії, Канади, навіть далекої Австралії. Словом, висока якість обслуговування у нашому центрі надання адміністративних послуг відома далеко за межами України.
Це говорить ще раз про той європейський вектор, європейський вибір, який зробили луцькі лучани, це раз. Друге, це говорить про співпрацю, конкретну співпрацю і результати конкретної співпраці з певними інституціями Європейського Союзу.
Залишається додати, що сьогодні у Луцькому ЦНАПі десять адміністративних послуг надаються онлайн, а до завершення року їх буде вже п'ятдесят.
Минулого тижня луцький міський голова Микола Романюк побував у місті Волноваха, мешканці якого відзначили сто тридцять четверту річницю заснування. До того ж, урочистостям з цієї нагоди додала ще й сімдесят друга річниця визволення міста від німецько-фашистських загарбників. А оскільки Волноваха є містом-побратимом Луцька, то на Донеччину вирушила і делегація обласного центру Волині з оригінальними подарунками, які підготував волновасцям наш міський голова Микола Романюк.
Волноваха зустріла нас блокпостами, великою кількістю озброєних людей, і навіть у готелі спокій лучан охороняли бійці запорізького спецпідрозділу «Сармат». Розпочався візит делегації лучан зустрічю з керівництвом районної державної адміністрації. Наш волинський коровай піднесла на рушникові очільнику району Валерію Лубінцю мати загиблого під Волновахою героя Марія Махновець. До слова, саме Волноваха сьогодні стала об'єднавчим центром усієї вільної від сепаратистів Донеччини. Таким чином район збільшився до розмірів приблизно Хмельницької області. Звичайно ж, додалося Валерію Лубінцю і клопотів, адже він є одночасно керівником військової адміністрації. Отож, не випадково до сьогодні вікна приміщення захищені мішками з піском.
Ой, обірвало життя, обірвало життя,
А розпочали відзначати День міста у Волновасі зовсім не святковими заходами. Цього дня, що найперше, згадували тих вісімнадцять волинян, які загинули біля селища Благодатне у квітні дві тисячі чотирнадцятого року, тим самим ушанувавши героїв біля хреста і пам'ятного знака, спорудженого патріотами Донецького краю. Приїхали до місця трагедії і дві лучанки – мати розстріляного тут сепаратистами Віталія Махновця та дружина Дмитра Йозика Оксана. Молода жінка давно хотіла потрапити сюди, аби побачити місце загибелі коханого чоловіка. І тільки зараз, за сприяння луцького міського голови Миколи Романюка, побувала у Благодатному, де душі наших хлопців навічно отримали благодать Господню.
І дуже дякуємо в тому, що Романюк Микола Ярославович нам допомагає пам'ятати, вшановувати їх і постійно згадує. І я так думаю, що буде так і надалі, що герої залишаться в пам'яті завдяки людям, завдяки нашій владі, завдяки всіх небайдужих людей, які співчувають і розуміють, яке це горе, яка це втрата для нас, для Волинської області, для України.
Цього дня Дмитро Лубінець вручив жінкам загиблих патріотів особливі відзнаки за визволення Волновахи посмертно. Бо, як зазначив народний депутат України, війна для нас розпочалася саме двадцять другого травня дві тисячі чотирнадцятого року, коли тут пролилася кров вісімнадцяти розстріляних волинян. А луцькі жінки привезли сюди трохи волинської землі, розсипавши її біля дерева, опаленого війною, і звідси ж взяли грудочку землі донецької, аби додати її на могили рідних сина і чоловіка. Мусимо зазначити, дійство біля пам'ятного хреста було найбільш хвилюючим та емоційним. Після цього лучани побували на території штабу Служби безпеки України у Волновасі, де поклали квіти до меморіальної дошки капітану Віктору Манзику, який загинув у зоні А Т О двадцять першого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Зустрівся Микола Романюк із колективом Волноваської міської ради, нечисленним, але надзвичайно гостинним. Тут пам'ятають добро, зроблене лучанами для дітей зі сходу України, і руку дружби у скрутний для Волновахи час.
Хочется выразить искренние слова благодарности вам, вашей команде. Дуже дякуємо вам за те, що ви действительно нам в нашу нелегку годину протянули руку помощи, подставили плечо. Действительно, нам как-то это очень сейчас нужно.
Мусимо зазначити, у Волновасі людей цінують не за словами, а за справами. Тут навіть організували щорічну акцію, яка так і називається «Волноваха. Кращі імена». Про це трохи пізніше, а цього дня на приміщенні школи мистецтв урочисто відкрили та освятили меморіальну дошку Петру Мізюкову, колишньому директорові, музикантові, який за життя відкрив багато юних талантів. Саме вони щонайперше прийшли з квітами вклонитися вчителю з великої літери, який дав своїм учням дорогу у велике життя. Словом, відтепер ще одне ім'я вписано золотими буквами в історію Волновахи.
Далі великою колоною вирушили до місцевого меморіалу, де усе ще височіє Ленін, щоправда, у вишиванці та червоних шароварах. Втім, не йому, а визволителям Волновахи цього дня несли квіти і вінки сотні жителів міста. Довгих промов не було, але це аж ніяк не вплинуло на урочистість моменту, бо відзнаки за визволення Волновахи на святому для громади місці отримали бійці Збройних сил України, які, власне, і забезпечили мир та спокій мешканців цього невеличкого донецького міста. А продовжилися урочистості з нагоди дня народження та визволення Волновахи святковим концертом у місцевому центрі культури та дозвілля. Тут Миколу Романюка чекали несподівані подарунки. Рішенням сесії міської ради Волновахи йому присвоєно почесну нагороду «Знак пошани», а народний депутат України Дмитро Лубінець вручив відзнаку за визволення Волновахи. Тим самим ушанувавши внесок нашого міського голови у розвиток Донецької громади і підтримку бійців у зоні АТО.
Нагороди, які вручили, це не мені нагороди. Це нагороди, ну, скажімо так, як прийнято в такому випадку казати, в моїй особі, але це дійсно так усім лучанам.
Під час урочистостей в акції «Волноваха. Кращі імена» на зразок нашої «Людина року» отримали відзнаки у різних номінаціях і кращі люди та підприємства Волновахи. Серед них благодійний фонд «Волинь дві тисячі чотирнадцять» в особі Ігоря Чернухи. А ще варто відзначити блискучу концертну програму дитячого танцювального колективу «Андеграунд», виступ якого сподіваємося побачити і у Луцьку. Зустрілися ми із тими школярами, які вже побували у нашому місті зимою. Їхні батьки до сьогодні згадують цю поїздку і емоції, якими діти живуть до сьогодні.
Ну, я как мама вижу, как ребенок мой вернулся с Луцка, море эмоций, море, море впечатлений. А, Во-первых, она очень волновалась, когда ехала в эту поездку. Все это было новое, неожиданное, но когда вернулась, конечно, э, по сегодняшний день у нас еще идут разговоры о Луцке. Все понравилось, люди очень э, приветливы, доброжелательны. Спасибо той семье, в которой находился наш ребенок. Люди отзывчивые, мы по сегодняшний день с ними м, общаемся, приглашаем их в гости, они приглашают нас к себе в гости. Ну, надеемся, что когда-то мы с ними пересечемся, встретимся. Вот. Ну, все понравилось, я довольна этой поездкой, а мой ребенок вдвойне.
Словом, у Волновасі насправді талановита молодь, яка прославляє рідне місто не тільки на теренах України, а й за кордоном.
А наступного дня делегація з Луцька вирушила на передову, де у зоні А Т О служать волиняни сімдесят другої бригади. З цим підрозділом наш край пов'язують давні і щирі взаємостосунки. Ось і цього разу військовослужбовці отримали позашляховик, доведений до досконалості руками депутата Луцької міської ради Євгенія Ткачука. Автомобіль чудово витримав випробування дорогою тисяча двісті кілометрів до Волновахи і тепер служитиме нашим бійцям на передовій.
Ми передали е, сімдесят другій бригаді цей автомобіль, джип, е, який не встиг передати, е, на жаль, нині покійний Ігор Миронович Єремєєв. Він чотири передав, це п'ятий автомобіль, який він мав передати, і фонд Волинська родина Ігоря Єремєєва, голова наглядової ради Олена Палагута звернулася до мене з проханням, щоб ми цей автомобіль передали сюди.
Отримали військові і подарунки від маленьких лучан, розписані футболки і малюнки ангелів, які відтепер стануть охоронцями наших хлопців. Військовослужбовці і собі подарували громаді нашого міста національний прапор, на якому залишили автографи наші земляки у зоні А Т О. І, користуючись нагодою, передали привіт рідним та знайомим волинянам.
Чому я тут? Вибір я зробив сам, свідомо. Жінка народжена для того, щоб продовжити рід людський. Мужчини повинні, як правило, захищати свою, свій народ, свою вітчизну. Через що я і тут? Хто знає Валеру Бобрика? Всім друзям своїм, односельчанам, родині, всім велике-велике привіт!
Коли ж настав час їхати у зону бойових дій, кожен з нас отримав бронежилет, навіть тендітна колега з прес-служби Волноваського міського голови. Варто зазначити, тільки день у спеку, походивши у бронежилеті, розумієш, як важко доводиться військовослужбовцям у повній амуніції, але це таки рятує не одне солдатське життя. І яку треба мати сміливість, аби ось так, як Микола Романюк, під прицілами снайперів-сепаратистів спілкуватися в окопах з нашими захисниками. Потім про це нам розповів волноваський міський голова Сергій Демченко, який супроводжував нашу делегацію у зоні А Т О.
Микола Ярославович – людина, яка відповідає за свої, як кажуть у нас на Донбасі, сказав, зробив. Це чоловік, з яким би я пішов у розвідку. Я е, працюю міським головою вже десятий рік. Справді важко знайти таких людей, як ваш міський голова. Повірте мені, знайте, під керівництвом Миколи Ярославовича Луцьк буде краще, краще і краще. Луцьк – це Україна, Луцьк – це гарне місто, Луцьк – це європейське місто, місто, яке не забоялось. Але я боявся, що е, Волноваха – це таке замале, але ваш міський голова цього не побоявся. І завдяки йому ми сьогодні теж будемо процвітати.
Звичайно ж, на передову наш міський голова приїхав не з порожніми руками, привіз найнеобхіднішу для життєдіяльності військових техніку, обладнання, спеціальні прилади, медичні препарати. До слова, керівник підприємства «Рать» Віктор Шумський передав у зону АТО сільськогосподарську продукцію, а для найменшеньких донецьких дітей Микола Романюк привіз іграшки. Бачили ми і роботу наших спеціалістів підприємства «Луцьсантехмонтаж п'ятсот тридцять шість», оглядаючи укріплення від Волинської області. Таких споруд вздовж лінії фронту мало бути триста, але хтось уник відповідальності нібито через брак коштів, інші звели не надто якісні бункери, з яких вже осипається бетон. А ось волиняни, за словами офіцерів інженерних військ України, чи не єдині, хто поставився до роботи добросовісно і за які не соромно перед бійцями у зони АТО.
Абсолютно не стидно, не стидно ні за що, ні за строки виконання робіт, ні за область не стидно. Все зроблено нами вчасно, все зроблено якісно, це не тільки, так би мовити, моя думка, це думка і військових, це думка людей, з якими ми працювали, це думка людей, яких, які будуть обороняти наш край.
Здається, кожен, хто побував у зоні АТО, повертається звідти іншою людиною, бо тільки тут розумієш вартість людського життя і ціну миру, якого нам сьогодні так не вистачає. І, аналізуючи поїздку до Волновахи, ще будемо довго пам'ятати гостинність наших військових на передовій і керівництва рідного для нас міста, відкриті серця жителів Волновахи і очі, наповнені тугою за рідними наших волинських хлопців.
Я е, дуже радий був е, привітатися з нашими хлопцями, лучанами, волинянами, які несуть службу в Збройних силах України. І, е, безперечно, що саме тут, саме спілкуючись з цими людьми, перебуваючи на цьому місці, тут, в зоні АТО, е, найбільше є розуміння того, чому повинен пошвидше наступити мир, чому пошвидше ці люди повинні повернутися до своїх сімей.
Завершували візит на Донеччину яскравим концертом відомих волинських виконавців Василя Чепелюка, Алли Опейди та В'ячеслава Судими. Це був своєрідний подарунок мешканцям Волновахи від міста побратима Луцька. Такий собі місток єднання через українську пісню, українське слово, через душу народу, від серця заходу до серця сходу.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. Мир вашому дому!